Як створити мерчант центр для сайту на Хорошопі, підтвердити для нього права і, в принципі, завантажити товари. Що нам треба для того, щоб створити мерчант центр? Що таке саме мерчант центр? Merchant Center – це окремий сервіс, який ви завантажуєте інформацію про товари, і без нього ви не запустите товарну рекламу ні в якому вигляді, умовно. Що ми робимо? Спочатку створюємо мерчант центр. Із важливих нюансів, що бажано, щоб ви створювали мерчант центр не під VPN чи чим-то таким, щоб умовно все відповідало тим IP, DNS-серверам та іншим країни, в якій ви хочете продавати. Це потрібно більше для того, щоб ви з легкістю пройшли модерацію. Так, давайте тут впишемо. Проходимо ці всі етапи, перейти в Merchant Center. Тут він обов'язково попросить задати вам назву кампанії. Назву кампанії бажано задавати так, як у вас звучить в доменному імені. Це дуже важливо. Так, хочете получати, хочете не получати, без різниці, перейти, обрали країну реєстрації. Якщо у нас інтернет-магазин Україна, то у нас Україна обирається. Далі. Нам тут відразу запропонує вам зробити ось такий ось, не зробити, а створити нам Google Merchant Center Next. Для когось це дуже зручний сервіс, для когось не дуже зручний сервіс, в принципі, для того, щоб з ним співпрацювати. Якщо для вас не актуальний новий інтерфейс Merchant Center, то ви можете перейти на старий, клікнувши на шестереночку, общие настройки аккаунта, здається, удаление Merchant Center і без всяких галочок переключитися на класичну версію Merchant Center. Я це відео, мабуть, буду знімати для нового інтерфейсу, для того, щоб на всякий випадок у вас це відео було. Тож, з чого потрібно почати, друзі? Оці всі блоки ми заповнюємо по тому порядку, який він є. Тобто спочатку додаємо адресу компанії. Уважно! Адреса повинна повністю разом з поштовим індексом відповідати тому, що є у вас на сайті. Якщо у вас там індекси відрізняються, чи якщо погуглити вашу адресу там на якусь букву адреса відрізняється, то це також може бути приводом до бану. Тому уважно заповнюйте фізичний адрес. Якщо у вас немає фізичного адресу, взагалі ви не інтернет-магазин, в якому ви працюєте по дропу, вам все рівно потрібна фізична точка. Якщо раптом ви потрапите під якесь блокування в мерчант-центрі, а останнім часом це відбувається без повода і з поводом, умовно, то наявність фізичної точки адресу, в тому числі профілю Google My Business, буде додавати вам більше умовно переваг в зрівнянні з магазином, в якому немає цієї адреси. Тому дуже уважно заповнюйте цей весь блок, наскільки можливо, щоб це були реальні дані. Те саме стосується номеру телефону. Номер телефону ви вводите той, який є на сайті, і підтверджуєте його. Тобто, якщо я зараз тут почну вводити номер телефону, нажму кнопочку «Підтвердити», вам на цей номер телефону прийде або смс, або ви можете замовити телефонний дзвінок з кодом. Обов'язково зафіксуйте цей код і введіть його для того, щоб номер телефону був підтверджений. Без цього також вас не пропустять, в принципі, на модерацію. І це також впливає на вашу перевірку, тому що Merchant Center буде перевірятися окремо Гуглом на предмет того, чи потрібно вас випускати в рекламу, чи ні. Тут зазвичай це найбільша складність, в принципі, при запуску товарної реклами з усіх цих моментів, які можуть у вас виникнути. Це проходження модерації. Тому бажано, щоб номер телефону також відповідав тому, що є на сайті. Треба також підтвердити свій інтернет-магазин. Що значить підтвердити свій інтернет-магазин? Нам потрібно додати відповідну інформацію про те, що цей мерчант-центр приєднаний до конкретного доменного імені. Тобто ви можете умовно зробити активним лише один мерчант-центр до свого сайту. На один сайт, на один домен можна посадити тільки один мерчант-центр. Тобто на один сайт можна зробити декілька Google Ads, хоча це заборонено, да? Можна зробити декілька аналітиків, Google Tag Manager, що завгодно, але не Merchant Center. За цим Google дуже тщательно слідить, і у вас, в принципі, може бути активним лише один мерчант центр. Дуже будьте уважні з кількістю мерчант-центрів, в яких ви підтверджуєте права на сайт на один і той же домен. До речі, один з лайфхаків: на піддомени можна садовити різні мерчант-центри, це не порушує правила Google. Це щоб ви розуміли, орієнтувалися. Що нам потрібно зробити для того, щоб підтвердити права на сайт? Тому що нас, по суті, що тут хоче, щоб ми підтвердили адресу і заявили права на сайт. Ну, заявити права на сайт – це найлегше. Як ми можемо підтвердити права, адресу підтвердити? Що ми можемо зробити? Ви можете отримати код електронним листом, подивитися, який він там буде. Можна зробити якусь автоматичну інтеграцію через різні сервіси, але хорошо, в це не входить поки що. Можна використати Google Tag Manager, але є нюанси. Найлегший спосіб – це додати HTML-тег або загрузити HTML-файл. Для Хорошопа це найперевіреніший варіант. Що ми вибираємо? Загрузити HTML-файли, скачуємо цей файлик. Ось ми його скачали собі. І вам потрібно його завантажити в певне місце у вашій адмінці. Зараз буду показувати.
Що ви далі робите? Ви обов'язково заходите в свою адмінку сайту, знаходите налаштування, знаходите утиліти, файли для зовнішніх сервісів. Тут нажимаєте «Додати», назву файлика вводите. Бажано її зробити такою же ж, якою вона є безпосередньо ось тут. Ну, можна її прямо так ось обізвати, ось як вам буде зручно, умовно. Що треба зробити? Обізвати файлик і завантажити його сюди і зберегти. Тобто тут просто, оскільки я це записую відео на інтернет-магазині вже існуючому, то я це не буду робити для того, щоб не тригерити на блокування. Тобто ви обзиваєте цей файлик, завантажуєте його, зберегти та вийти. Після цього ви обов'язково переходите по цьому посиланню, яке Google тут вам уже сформував. Тобто перейшли по ньому. У мене тут воно віддає помилку, у вас не буде віддавати помилку. І далі ваша задача нажати «Підтвердіть інтернет-магазин» і ще після цього заявити права на сайт. Якщо ви завантажили цей файлик на платформу, у вас не буде таких повідомлень. Я ще раз нагадую, що я це роблю на існуючому інтернет-магазині, тому, щоб не тригерити на додаткові бани, я це показую в такому форматі. Тобто ви завантажили оцей файлик, потім підтвердили по переходу по посиланню, нажали «Підтвердити інтернет-магазин», і далі воно попросить заявити права на сайт. І ви ще також нажимаєте «Заявити права на сайт». Все. Тобто у вас, в принципі, зроблений блок робіт по тому, що ви підтвердили права на сайт на Merchant Center. Далі ваша задача – додати інформацію про доставку. Для Хорошопа її потрібно задавати вручну. Вибираємо Україна, нажимаємо «Зберегти», «Продовжити». Зараз вам покажу, як її завести. Україна, «Продовжить». Так, всі товари чи на деякі. Тут ми що вказуємо? В время обработки вашого замовлення, тобто до якого часу, в принципі, ви обробляєте замовлення, які будуть відправлені день в день. Зазвичай у вас усіх там до 7 чи до 8, тому вказуйте цей час. Обов'язково вказуйте актуальний, так, вказуйте актуальний часовий пояс. Якщо ви прописуєте цю інформацію, то відповідно дублюйте її на сайті. Це дуже важливо. Далі, время обработки в днях. Що це значить? Якщо ми обробляємо замовлення в першу добу, в перші сутки, да, то ми ставимо 0,0. Якщо ми, наприклад, були якісь замовлення до 2 годин, все, що після 2 годин ми обробляємо, відправляємо на наступний день, то ми ставимо 0,1. Ну, понеділок, суботу ви виставляєте відповідно до свого графіку. Пам'ятайте, що інформацію, яку ви сюди заводите, вона повинна бути в точно такому ж вигляді в розділі доставки, продубльована на вашому сайті, або відповідати цьому. Далі, время транспортировки – це скільки днів іде посилка саме після того, як ви віддали транспортній компанії. Тобто ось сюди входить обробка, там, пакування, щось типу такого, а тут вже терміни доставки. Тому якщо, наприклад, терміни доставки там 1-3 дні, То це буде виглядати приблизно ось так, 1-3 дні. Ну, відповідно, вибираєте терміни, в які там це відбувається. Далі. Обираєте, обов'язково валюта повинна відповідати країні, в якій ви доставляєте. Якщо це буде Штати, то, відповідно, це долар. Якщо інша країна, то інша валюта. Україна – це ЮА. Далі ви вибираєте формати доставки. У вас є тут на вибір відразу три формати: безкоштовна для всіх, платна, безкоштовна, дороже определеної суми. Якщо, ну, безкоштовно у вас тут не буде проблем, з платною доставкою, тут ви можете вибрати одна ставка, тариф якийсь відповідно, від ваги залежить, розширена. Для України, якщо у вас доставка нової пошти, вона йде від такої-то вартості, ви вибираєте єдина доставка, ставите там суму 70, 80 чи 100 там гривень, все, завершуєте, якщо це для всіх товарів. Якщо, наприклад, ви там щось, це буде найоптимальніший для вас варіант, тому що по вазі вам потрібно обов'язково вантажити додатковий ярлик про вагу, параметр, атрибут, точніше, в фід. Щоб ви над цим не заморачувались, цього буде достатньо. От з головою, і це також проходить модерацію нормально. Єдиний нюанс, з чим може бути у вас, наприклад, якийсь такий недопонімання, условно, це коли у вас є доставка безкоштовно дорожче певної суми. Я не розумію, чому у більшості виникає такі ось не особливо якісь такі недопонімання. Умовно, ви тут вписуєте доставка там безкоштовно дорожче певної суми, і тут для інших заказів встановлюєте ось такий ось блок. Тому що тут можна ще там створювати якісь таблиці, вводити якісь там закономірності, це вам не треба. Все. От поставили 70, зберегли. Йдемо далі. Так, пам'ятайте, що це все доставка для адресної доставки. Це пам'ятайте, тобто ми тут все завжди робимо для адресної доставки. І нам залишилось лише тепер додати товари, тобто завантажити ваш фід. Вантажити фід я рекомендую тільки після того, як ви пройдете всі ці попередні етапи. Це важливо. Ну, можна його завантажити відразу, але краще, щоб воно відразу було зроблено після того, як ви заповните інші параметри. Особливо, якщо ви не підтвердите права на свій сайт, немає сенсу дозавантажувати ці товари взагалі. Ну, щоб вони не відбилися в блоки, і тоді вам було зручніше на цьому мерчант-центрі Next проходити ці всі перевірки. Це отакий ось один з нюансів, який варто відмітити. Так, тепер наступне. Що треба зробити, якщо ви всі попередні пункти вже зробили, все у вас чудово, вам треба тепер додати товари.
Ми можемо додати товари декількома варіантами, в принципі, в цей мерчант центр, але для вас я рекомендую вантажити всі товари, які ви плануєте запускати в рекламу відразу, по файлику. У нас можна вказати ссылку на цей файлик безпосередньо. Ось. Це, що може робити безпосередньо сама платформа ХОРОШОП. Що для цього треба зробити? Так, повертаємося в нашу адмінку сайта. Нажимаємо маркетинг, маркетплейси, і тут буде Google Merchant Center for Feed. Обов'язково треба нажати, обрати категорії. Це обов'язково не те, що обрати для них категорії в цьому пункті, вони можуть залишитися всіми пустими. Скільки вам потрібно відмітити галочками всі ті категорії, які ви хочете запускати в рекламу. Чому? Тому що інколи забувають щось додати, відмітити галочками, і тоді не всі товари вивантажуються в Merchant Center, і ви задаєтесь питанням, чому у мене не всі умовно товари вивантажилися. Тому що, по суті, тут єдине, що ви можете ще додати додаткового, крім галочок на категорії товари, це те, що є, по якому статусу треба відбирати ще умовно товари. Так, все, це зробили. Далі. Обов'язково ви нажимаєте «Згенерувати фід». Обов'язково. Якщо ви щось тут міняли в цьому, там, на категорії, статусі чи щось типу такого, обов'язково нажимаємо «Згенерувати фід». Після цього ми нажимаємо або на XML.ua, або на XML.ru для того, щоб нам згенерувало автоматично, відповідно, російськомовний або україномовний фід. Відповідаючи на питання, чи потрібно залишатися лише з україномовним без російськомовного фіда, вантажте все, що ви можете, а далі вже будете розбиратися, що вам залишати. Якщо вам дозволяє завантажити і ту, і ту версію, можете залишити ту і ту. Якщо ви залишите лише українську, нічого страшного з цього не буде. Це відповідає відразу на ваші запитання. Що ми робимо? Беремо наше посилання, повертаємося в наш Merchant Center, вказуємо ссылку на файл. Далі міняємо розписання. Важливо, перед першим завантаженням я рекомендую спочатку подивитися, в принципі, на швидкість внесення змін на вашому сайті, в принципі. Якщо у вас там ціни будуть мінятися завтра чи післязавтра, то встановлюємо кожні 24 години. Якщо ж ви проходите першу перевірку, я б рекомендувала мінімум тиждень просто нічого не змінювати на вашому сайті. Просто нічого не змінювати на вашому сайті. Це дуже важливо, з якою ціллю, щоб фід нікуди не рухався, і він собі адекватно, поступово пройшов собі перевірку. Це треба було б бажано робити. Далі що ми робимо? Можна встановити день, це може бути понеділок, можете встановити будь-який час. Наскільки я пам'ятаю, в Хорошопа, якщо ми виставляємо кожні 24 години, то бажано виставляти час оновлення чи 5, чи 6 годину ранку.
Ви можете взагалі поставити там 7-8 для того, щоб у вас був актуальний фід. Тому що, здається, згідно старих варіантів справки, у них вивантаження оновлення інформації було рівно о 4 ранку. Тобто не 00, а о 4 ранку, щоб не було такого, що ви наче обновили фід, а в ньому не актуальна інформація була. Тому уважно слідкуйте за цим, вибрали там время, нажали «Сохранить», пішли далі. А що потрібно ще щось тут міняти? Нічого не потрібно, треба нажати «Продовжити» в даному випадку. І далі обов'язково він буде вантажитись, оцей фід. Я зараз трішки поміняю тут все. Все. Далі він обновляється, якщо потрібно щось вручну обновити, нажимаєте кнопочку «Обновіть». Все, в принципі. Оце весь блок робіт, який, в принципі, ви можете робити у себе безпосередньо на сайті. Далі всі товари вивантажаться в вкладочку «Ось товари», вони всі тут будуть відображені і можна по ним подивитися статуси. Пам'ятайте, що оновлення товарів, точніше, модерація товарів буде проходити десь близько 72 годин. Може бути раніше, може бути з якоюсь певною затримкою. Це враховуйте обов'язково, щоб ви це знали, враховували, що не думали, що там, наприклад, за перший день взагалі все запустилося, і ви можете запустити рекламу. Може таке бути, що затримається запуск повністю ваших рекламних кампаній, мінімум на 3 доби, може бути трішки і довше, щоб ви це розуміли. В принципі, з мерчант-центром ми завершили. Ваша задача лише дочекатися, поки товари завантажаться, і ця вся інформація буде відображена у вас в мерчант-центрі. Ну і важливо дочекатися, що, в принципі, по діагностиці у вас не було ніяких проблем з мерчант-центром. Що важливо враховувати, щоб не було там ніяких блокувань, заблокованих сервісів та іншого. Що після цього, якщо ви пройшли модерацію, потрібно буде зробити? Обов'язково зв'язати ваш мерчант-центр з Google Ads. Як це зробити? Вас важливо, щоб в доступах до мерчант-центру, важливо, щоб в доступах до мерчант-центру був той самий емейл з адмінправами, під яким ви маєте доступ до Google Ads. Тобто вам потрібно додати цього користувача, якщо у вас різні раптом імейли, але бажано створити один імейл, під яким ви просто створите всі сервіси, аналітику, Merchant Center, Google Ads. Тому зв'язка у вас буде набагато простіше. Обов'язково, якщо ви додаєте новий емейл в доступи, вам потрібно зайти на пошту і підтвердити доступ до цього мерчант-центру, тому що приходить окреме запрошення. Те саме зробити для Google Ads. Якщо навпаки ви хочете зробити, імейл, під яким ви заходите в Merchant Center, треба додати в Google Ads, також зайти на пошту і підтвердити. Бажано, щоб це були адміністративні доступи щодо того сервісу. Обов'язково. Після цього у вас буде можливість зв'язати рекламний аккаунт, добавить Google рекламу, і у вас з'явиться ідентифікатор доступний Google Ads, який ви вже створили, або який у вас вже був, або який ви будете створювати. Тому що, в принципі, можна зараз створити і новий рекламний Google Ads, якщо ви почали всю процедуру зі створення мерчант-центру. Тобто можна створити новий аккаунт, тут є такий ось функціонал. Тобто, що ми тільки що зробили? Ми створили з вами аккаунт Merchant Center, пробіглися по важливим нюансам для полегшення проходження модерації. Наступне, вам потрібно підтвердити права на сайт через завантаження окремого файлика в відповідне налаштування в утиліти Хорошопа. Після цього обов'язково нажати «Підтвердити права на сайт», заявити права на сайт. Після цього завантажити фід з вашими товарами, дочекатися, поки вони пройдуть перевірку повністю, щоб вони були активні, зв'язати з рекламним аккаунтом Google Ads. Якщо у вас одна й та сама пошта для входу в Merchant Center, Google Ads, аналітику, чудово, прекрасно, тоді ви просто нажимаєте «Добавить Google рекламу». Якщо це різні пошти, то тоді ви, відповідно, додаєте якусь одну пошту для зв'язки в різні сервіси, або в Google Ads, під якою ви заходите в Merchant Center, або в Merchant Center, ту пошту, під якою ви заходите в Google рекламу. Після цього знаходите приложення, додаєте, нажимаєте кнопочку «Добавить Google рекламу», зв'язуєтесь або уже з наявним аккаунтом Google реклами, ви вибираєте ідентифікатор, або створюєте новий аккаунт Google реклами. Це обов'язково потрібно зробити. Після цього в розділі Google реклами обов'язково перевірити, що ви зв'язані з мерчант-центром відповідним. І все, в принципі, далі буде йти налаштування саме безпосередньо сервісу Google Ads для створення рекламних кампаній. Що робити тим, у кого ще старий інтерфейс, або вам незручний цей інтерфейс, який зараз є в Merchant Center Next, потрібно перейти на класичну версію. Ми зараз перейдемо, нас не цікаве ваше мнення. Так, перейти. І ми побачимо старий інтерфейс, можливо, для когось він більш зрозуміліший. Старому інтерфейсу так само потрібно заповнити сведення про вашу компанію, назву компанії, адресу, підтвердити номер телефона обов'язково. Також треба заявити права на сайт. Вони підтверджуються таким самим чином. Завантажуємо файлик, завантажуємо в утиліти в налаштування Хорошопа, підтверджуємо права на сайт.
Обов'язково ще додаємо страницю оплати. Це вам потрібно вручну вже додати, якщо ви переходите на цю інтерфейсну частину, на жаль, вам доведеться це зробити самостійно. Далі, обов'язково заповнюємо доставку і повернення. Бачите, вже у нас трішки більше параметрів, ніж це потрібно було вводити в Merchant Center Next. Заповнюєте ці всі блоки. Після цього ви можете вантажити фід. Єдиним таким ось гарним нюансом заключається в те, що ви в управління програми в Merchant Center Next маєте зручний доступ до всіх сервісів. Безкоштовних пропозицій, безкоштовних оголошень товарних, динамічного ремаркетингу та інших якихось сервісів, які вам, можливо, будуть зручними для використання в тій чи іншій країні. Тому, наприклад, мені подобається ще поки що старий інтерфейс, але, можливо, скоріше всього, його незабаром приберуть, що, в принципі, вони й говорять, скоро недоступно, а коли це буде, поки що невідомо. Та сама історія. У нас є діагностика загальна, в якій є вкладочка «Проблеми з аккаунтом». У нас тут потрібно купу всього зробити для того, щоб, в принципі, проходити модерацію. Ну і тут знаходяться наші фіди. Завантаження фіда відбувається примірно так само, як ми це робили на попередньому етапі. Нічого критичного в цьому, в принципі, немає. Так, в принципі, зв'язка Merchant Center Google Ads відбувається примірно таким самим макаром. Вам потрібно обов'язково в доступах аккаунтах перевірити, що у вас є доступи під однаковими поштами, і далі обов'язково перевіряємо зв'язані аккаунти. Якщо у мене був би тут імейл однаковий для доступу в Google Ads і в Merchant Center, у мене була б тут можливість встановити відразу зв'язок з Google реклами і навіть створити звідси рекламну кампанію. Це, в принципі, весь набір інформації, який вам потрібно знати по Merchant Center базово для того, щоб запустити Google Shopping.